Цьому допоможе океанська течія після заходу сонця самець лангуста вирушає на риф. Під її хвостом безцінна ноша, крихітні личинки. Вона шукає найвищу точку рифу, щоб їх відрядити. найвища точка завжди найпопулярніша. Щойно усі самиці розташувалися. Вони й чекають Перед світанком навколо менше хижаків, і лише тоді вони відпустять свій виводок.